Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі, український сокирянин. Вітаю пана Романтика, пана Андрія Швейцарії, пані Єлена, добрий вечір. Запитую, що я думаю по поводу виборів в Україні. Леонід Пінгурський, Тернопільщина у нас на зв'язку, добрий вечір. Залізничний транспорт, особистий друг, добрий вечір. І пан Байракчанин, дякую за підтримку, привіт. Передусім хочу подякувати, хочу подякувати тим українцям, трьом українцям, які мені скинули донати. Я дуже вдячний. І низький уклін людям, які допомагають донатами. В етері, попередньому етері, троє українців перекинули мені донати. Я дуже, дуже, дуже вдячний їм за те, що вони допомогли мені. Хто зможе, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую. До нас приєдналися Віталій Лотоцький. Давно не було вас, пане Віталій. Антон Коритко, Ірина Шипенкова і Марина, пані Марина Маріна. Добрий вечір. Саша Спащенко з Миколаєва. Ну, помаленьку до нас приєднується, приєднується така компанія. Олег Бойко, добрий вечір. Ви знаєте, тема у нас стріму мобілізація. І я от неправильно все, мобілізація. І не просто мобілізація. Мобілізація давно перетворилась в геноцид українського народу. От тема стріму дуже страшна. Мобілізація, геноцид українського народу. І терміново нова заява по мобілізації. Я сьогодні виклав п'ять відео в основну стрічку канала і скажу вам дуже просто. Сьогодні я збирався комітет по обороні Верховної Ради України. Є там діяч такий, пан В'ятрович. Людина-націоналіст, людина свідома, але одне но. Він не в окопі, він не на нулі. В Верховній Раді воювати дуже просто, піди на нуль, ну і там, можливо, в тебе щось в голові поміняється. Але пан В'ятрович, він в Верховній Раді, тому він Дуже войовничий і дуже каже, що всіх треба гнати. Гнати потрібно всіх на фронт. От сьогодні, що Верховна Рада, Комітет Верховної Ради по обороні сьогодні, саме сьогодні що вирішив? Ну, по-перше, він відмітив, що е, більше чотирьох тисяч правок до п'яти тисяч правок е, внесено в новий закон про мобілізацію. І Верховна Рада повинна розглянути усі правки. Але зараз Комітет по обороні е, відмінив рішення, які надали е, в уряді, про те, що в новому законі про мобілізацію повинні бути пункти про вилучення автомобілів, водійських прав, про блокування е, рахунків, карток. Е, ці всі речі, які е, порушують права людини по Конституції України і по Європейській хартії. Це раз, це дуже добре. Далі, а далі вже погано. А далі Верхов, значить, Комітет по обороні Верховної Ради значить, при, е, присудив те, що в новому законі по, про мобілізацію повинні бути пункти про великі фінансові покарання і арешти, і е, приводи в поліцію, і судове переслідування, якщо людина три рази не з'являється про повісткам, по повісткам. Плюс е, повістки будуть розносити не старости, а е, працівники райдержадміністрації. Ну от у нас райдержадміністрації, ну у нас зараз е, ОВА і е, районні військові адміністрації. Значить, вони будуть розносити повістки. Ну, от таке сьогодні у нас е, засідав Комітет по обороні Верховної Ради України, от таке вони там наприймали. Ну і я ж повторюю, що В'ятрович, він людина, як би кажучи, яка воює, е, руками махає в Верховній Раді. Попав би він на нуль, як би кажучи, в нього багато би що помінялося. Але це попав би. Е, на превеликий жаль, Комітет Верховної Ради ніяк не хоче побачити, що мобілізувати потрібно усіх. Усіх, а в першу чергу чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв. Ну а сьогодні е, самі ж поліцаї піймали ТЦКшника е, в західній частині України, по-моєму, в Рівне, місто Рівне. ТЦКшник брав хабарі будівничими матеріалами. У нього був магазин будівничих матеріалів, і люди там купляли в тому магазині товари, і якби йому звозили. Ну, то, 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 то така виходить річ нездорова, і то, що ТЦК беруть хабарі, це стало нормою українського суспільства.
Але є ще одна заява, ще одна заява, яка дуже насторожує. Заява замкомандира полку Азов, який сказав, що, який сказав, що е, потрібно довірити мобілізацію не ТЦКшникам, а бійцям, а бійцям з бойових бригад. Каже, що рота розвідки полку Азов мобілізує за неділю не одну сотню здорових е, міцних чоловіків замість дідів, яким їх присилають на фронт. Ну, бачите, замкомандира полку Азов сам визнав, що ТЦКшники ловлять на фронт е, і тянуть безсилих старих дідів. Пам'ятаєте, я казав, що у нас українська армія сама стара в Європі. Він це визнав. Ну і визнав те, що вони хочуть полювати за ухилянтами. Бойові бригади вже не одне висказування, що ми підемо і будемо ловити ухилянтів. Ну, ми пам'ятаємо, як говорив Дикий про те, що я буду з побратимами ходити по хатам і з автоматом вирішувати питання, да, коли ухилянти будуть збиратися, як він сказав, в стай. Що я вам скажу? Саме страшне, коли зараз військові починають себе протипоставляти е, гражданським. Ну, я кажу по-російськи. Військові починають протипоставляти себе цивільному населенню України, своїм українцям, які їх одинадцятий рік підтримують, одинадцятий рік донатять, одинадцятий рік годують, кормлять, гріють, які їм все дають. І військові починають казати, ми будемо ловити. Кого будете ловити? Шановні військові з Азову, шановні військові з бойових бригад, кого ви будете ловити? Простих українців, таких як я, дідів, ловіть. Я хожу, не ховаюся. У мене питання, і українців це не дивує. От саме страшне, що українців не дивує висказування військових, які прямо закликають ловити, в'язати, бити своїх же українців, простих українців. От я не чув від бійців Азову, від бійців, від військових про те, що вони будуть полювати за чиновниками, депутатами. От уявіть, хай би боєць в Азову, я поважаю цей полк, питань немає. Але чому замкомандира Азову не каже, що ми, рота розвідки Азову, да, моя, буде полювати за чиновниками, депутатами, ТЦКшниками, поліцаями, суддями, прокурорами, старостами, митниками. Ну, скільки у нас є в тилу о таких здорових годовних морданів, да? Чому?
Чому за ними не полюють? Чому за ними не полюють? Чому усі військові хочуть полювати за простими беззахисними українцями, яких нема кому захистити, які недогодовані, недоїджені, хворі? Чому? І це знову не дивує суспільство. Якась виходить така, вибачайте, нездорова байда. Ти береш, годуєш військово, насилаєш донати, в'яжеш капці йому, рукавиці теплі, одіяла даєш, все. Потім той військовий каже, а я тебе буду ловити, тому що треба тягнути сюди на нуль, щоб ти тут помер, все. Ну от якось дивно. Ну ясно, воювати так воювати всім, помирати так помирати всім. У мене питання, чому прості українці, робітники, селяни повинні воювати, а решта головатих верхніх повинні жирувати, заробляти мільярди, мільярди доларів на війні? І, і, і це знову нікого не дивує. Виходить якась, знаєте, патова, патова нездорова ситуація. Патова нездорова ситуація. А тут ще візит американського сенатора Грема, коли він виступає в Верховній Раді і каже, що потрібно українців мобілізовувати з двадцять одного року. Все практично українських дітей, тому що це колись ми при Радянському Союзі в двадцять один рік уже приходили з армії, срочку в армії служили, і вже в двадцять один рік вважалися вже мужчинами. А зараз двадцять один рік вважаються дітьми, так? Ну от виходить, що американець каже сенатору, двадцять один рік дітей українських в армію. Я виклав відео, багато людей кажуть, ну хай би той американець своїх дітей послав. Коротше, з мобілізацією, мобілізація, на превеликий жаль, у нас перетворюється в геноцид. От я не боюсь цього слова сказати. Мобілізація. Сьогодні подивіться стрічку новин на Фейсбуці. Знову немерено відео, коли людей загружають в буси. Ну це ж геноцид. Знову немерено відео, коли по троє, четверо отаких здорових. От хтось каже, що у Т Ц К є поранені, контужені. Я не сперечаюсь. Можливо, є в Т Ц К хлопці, які воювали, які контужені. Але подивіться на ТЦКшників, які б'ють, катують українців, кидають їх в буси на вулицях. Всі вони під два метри ростом, за сто кілограм ваги і всі з отакими обличчями червонощокі вгодовані. Питання, що це робиться?
Здорові вгодовані люди в військовій формі піксель Зе Се У грузять недогодованих, недо, недолікованих, голодно-півголодних українців хворих, грузять на бійню, а самі не йдуть. Багатьох українців дивує, що ті, хто жив весь час за рахунок війни, але не воював, себто військові, е, е, поліцаї, представники інших спецслужб українських, так? Військові пенсіонери, пенсіонери Ем Ве Ес, вони жили весь час за рахунок народу. Виходили на пенсію тридцять, тридцять п'ять, сорок років, так? А вони тепер воювати не хочуть, а женуть на бійню той же самий простий народ, за, за рахунок якого вони шикарно жили, за рахунок якого з чотирнадцятого року український народ допомагає. Коротше кажучи, українець українця гоне на бійню. Тому що якщо ТЦКшник чи поліцай не погоне українця, не дасть показник по мобілізації, він піде сам воювати і помирати. А помирати ТЦКшники, поліцаї не хочуть, тому ловлять усіх підряд. Все. Як вам, рідні друзі, патова ситуація в Україні з мобілізацією. Страшна і патова. Ну а депутати Верховної Ради е, практично саботують новий проект про мобілізацію. Ну це оборонний комітет зібрався, В'ятрович там махає руками, да? Ну В'ятрович у нас революціонер, не виходячи з кабінету, да, він самий грозний парень, питань немає. Е, а решта Верховної Ради порозбігалася. Верховна Рада третьої частини навіть у Києві немає. Вони начебто працюють по округам, не хочуть з'їжджатися в Київ, не хочуть е, приймати закон про мобілізацію, хоча вже кінець березня. Тому що кожен розуміє, що за підпис під новим законом про мобілізацію він буде відповідати. Буде відповідати е, все життя. Коротше кажучи, ситуація патова. Війна йде, мобілізовувати потрібно. Питання кого? У нас мільйон чоловік можна мобілізувати просто завчора, ну, на завтрашній день мільйон чоловік, угодованих, здорових, половина з них офіцери. Це прокурори, митники, чиновники, депутати, судді, офіцери запасу силових структур, військові пенсіонери. Їх можна мобілізувати, їх мільйон чоловік. І всі вони тримали зброю, всі вони вчились володіти зброєю, всі вони давали присягу захищати Україну. І я не можу зрозуміти, чому замість них треба гнати людей хворих, голодно, напівголодних, І старих. Ну от чому? І знову наше суспільство мовчить. Ви знаєте, у мене таке враження, що наше суспільство само хоче, щоб їх просто обнулили, як казав Кернес, помножили на ноль. Тобто я викладаю відео, да, що мобілізувати Україну, мобілізація – це геноцид українського населення. Да? А українське населення мовчить. Так, так. Воно хоче, щоб ці здорові мордаті ТЦКшники і військові, які кажуть, що простих українців треба загрібати силою. Ну, от ситуація така. Страшна ситуація патова в Україні, яка не закінчиться добром. Ви знаєте, тому що під час війни е, отака ситуація закінчується дуже чимось важким, важким потрясінням, не дай Бог крові. На мою думку, як українця і журналіста, суб'єктивну думку українського журналіста, воювати потрібно усім іти. А передусім приклад повинні давати діти урядовців. Будь ласка, уряд Шмигаля, хто в уряді Шмигаля воює? Спитати Шмигаля, хто з українського уряду з дітей воює? Ніхто. Спитати з Верховної Ради, хто з депутатів Верховної Ради з їх дітей воює? Там два чи три депутата на фронті. Решта що? Решта ні. І їхні дітки ні. Хто з дітей чиновників, депутатів, поліцаїв, ТЦКшників воює? Ні, не відсиджується в третій, четвертій лінії оборони, завішує груди орденами, має УБДшки і всі там льготи. А на нулі знов ніхто. На нулі прості робітники селяни. Все. І мені вже відкрито пишуть, що там на нулі день-два і все. І люди, люди вибивають або трьохсоті, або двохсоті. І знову нових привозять. І знову їх знищують. Коротше, йде конвейер знищення. Простий конвейер знищення. Тому що хлопці з автоматами сидять і чекають просто, і коли їх уб'ють. Ну от я сам розумію, ну скільки би я старий висидів з автоматом, коли по мені сиплють снарядами, бомбами, випалюють сонцепьоками. Ну, бля, вже краще тоді взяти, шарахнути два рази по двісті горілки і піти в атаку на росіян, чим сидіти і чекати, коли тебе вб'ють. Просто тупо вб'ють безкарно. Ну, це моя якась така думка. Коротше кажучи, оці всі перекоси, оці весь, оце все виловлювання українців, виловлювання і винищення ТЦКшниками і поліцаями по безпреділу. Тому що вони ж не по закону працюють, вони працюють по безпреділу.
Добром не закінчиться. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Допомагайте рідні з донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні і смерті її ворогам! Доброї спокійної ночі вам. До побачення.